Через декілька днів брат прийшов до зали співів. Ісус зрозумів, для чого він тут, і знав, що в його ситуації вийти з тієї кімнати з сухими очима просто неможливо. Але відчував, що це необхідно. Янгол дівчинки веселки побачив брата, і його серце стислося. «Тату, скільки ми можемо мучити його?» Подумки спитав він. Бачити сльози учителя було нестерпно. Я не можу дивитися, як він плаче. Ісус часто втішав Янгола, смішив його, показував, що в пісні немає трагізму і що все можна виправити. Він згадав день, коли обіймав учителя, який заплакав від тієї злощасної пісні про хлопчика. А ця нагадувала йому про дівчинку веселку, як по суті й кожна пісня, яку він тільки но відпустив. І Янголу це здалося знущанням. Він довіряв татові, який знав усіх досконало, але не міг не спитати цього. «Маленький мій хлопчику, ти думаєш, мені приємно бачити сльози сина?» – сказав тато, і в його голосі Янгол відчув біль. Я зробив би що завгодно, аби Ісус ніколи не плакав. Але його серце знесилене. Якщо я не дам йому сльози зараз, він зламається, а я не можу втратити сина. І Янгол зрозумів його. Заграла музика. Він співав з усіма, але не заплющив очі цього разу, спостерігаючи за учителем. Ісус слухав із тугою в очах. Тієї миті брату було дуже самотньо. Коли залунав приспів, його очі й ніс стали червоними. Ісус так хотів, щоб сестричка згадала його. Він сумував за дівчинкою і не міг стриматись. Янголи, що співали в хорі, добре знали Ісуса і розуміли, наскільки важливими є для нього люди, як усі, так і кожен. Ангел дівчинки веселки злетів зі стенда і обійняв учителя. Не міг залишити його самого. Вона повернеться, обов'язково. Вона всім гадам покаже, де раки зимують, прошепотів він, пригортаючись до брата і пригадуючи слова дівчинки веселки.
Знаю. Просто досі не можу повірити, що її немає у будиночку. Тихо сказав Ісус, обіймаючи Янгола. Інші продовжували співати, а Янгол зігрівав учителя своїми крилами. Він розумів його. А потім вони пішли випити чаю, і Янгол склав Ісусу компанію.